Слава Ісусу Христу! Послухаймо першого читання сьогоднішньої літургії. Читання з книги Суддів. Того часу зібралися мешканці Сихема й увесь БетМілло та пішли й обрали собі Авімелеха за царя під дубом, що був біля Сихема. Коли переказано це Йотамові, він вийшов і став на верху гори Герізім і голосно кликнув до них, кажучи: «Слухайте мене, князі Сихема, щоб і Бог вас слухав. Пустились дерева в дорогу, щоб помазати царя над собою. І сказали вони до оливки: “Царюй над нами!” Оливка ж їм відповіла: «Чи я ж мою оливу занедбаю, якою шанують Бога і людей, і піду хитатися над деревами?» Тоді сказали дерева до смоківниці: «Ходи ти, царюй над нами!» Смоківниця ж їм відказала: «Чи то ж солодощі мої занедбаю та смачний плід мій, і піду хитатися над деревами?» Тоді до виноградини дерева сказали: «Ходи вже ти, царюй над нами!» А й виноградина їм каже: «Чи то я могла б та вино моє занедбати, що звеселяє Бога і людей, та піти гойдатися над деревами?» Нарешті всі дерева кажуть до тернини: «Іди хоч ти, царюй над нами!» Тернина ж до дерев відказала: «Коли ви справді хочете помазати мене царем над вами, то йдіть у моїм холодку ховайтесь, а як ні, вибухне огонь з тернини та й пожере кедри ліванські». Щоби добре зрозуміти цей фрагмент з книги Суддів, потрібний контекст. Отже, після 40-літньої мандрівки пустиною Синайською, в кінці кінців ізраїльський народ під проводом Ісуса Навина входить в ханаанську землю, опановує її, але відразу починається цей процес відходження від Бога. Зацікавили їх ці місцеві боги. Відходячи від Бога, втрачають силу. Постійно їх атакують міцніші сусіди. І щоб допомогти ізраїльтянам повернутися до Бога, визволити їх з цих утисків сусідів, Бог посилає суддів. Книга суддів, власне, тому так і називається. Там багато різних суддів, які в певних моментах звершують цю місію порятунку, навернення людей до Бога. Одним з видатних суддів був Гедеон. І цей фрагмент ми читаємо після смерті вже Гедеона наступає. В Гедеона було, як пише Святе Писання, в 8 главі книги суддів 70 синів. Одним з них є Авімелех.
Син від другорядної жінки. Його мати, власне, походить з Сихема, з цього міста. Також Йотам є сином Гедеона, але він є з цих основних дружин Гедеона, і він є дійсно одним зі спадкоємців. Що робить Авімелех, син Гедеона? Він робить політичний заколот. Він іде до своїх рідних теренів, до Сихему, там, де жила його мати, і збирає народ, щоби його проголосили царем. Одночасно він вбиває всіх своїх братів, тобто всіх синів Гедеона, крім одного – Йотама. Йотам залишається, наймолодший залишається живим. І, по суті, він би мав бути царем, як би треба було. Він мав першість. Однак Гедеон, про це ми читаємо у 8 главі з книги Суддів, в 23 вірші, виразно каже, складає такий заповіт. «Не буду я владарювати над вами, так само не владарюватиме над вами і мій син. Господь буде владарювати над вами». Отже, ні Авимелех, ні Йоатам, ні будь-хто з його синів не могли претендувати на владу. Однак Авімелех здобувається на цей, насправді, жахливий вчинок, вбиваючи своїх братів, роблячи цей заколот, порушуючи заповіт свого батька, що в стародавніх часах теж вважалося неабияким злочином. І, власне, це читання – це пророцтво Йотама. Він пробує показати, що роблять мешканці Сихема так насправді, наскільки вони помиляються. Дерева – це, власне, мешканці Сихему. А ці всі оливки, смоківниці, виноградни, тобто ці дерева ми відразу бачимо, вони невідповідні, да? Вони не рівня деревам. Це, по суті, невеличкі такі кущі, які мають свою місію. Однак вони не рівні деревам, не можуть панувати над деревами. І воно таке очевидне в цій казочці. До речі, ця казочка вперше такий жанр літературний зустрічається в Святому Писанні. Власне, оповідання, використовуючи образи ботанічні, ні виноградина, ні смоківниця. І в кінці кінців тернина. Ну це зовсім, по суті, це навіть не кущ, рослинка, яка до нічого не надається, але непогано горить. І ця тернина колюча, непридатна, не приносить жодних плодів. І ці дерева просять її. Тобто видно, що зовсім неадекватно мешканці Сихему вибирають собі царя.
І є це пророцтво: вибухне вогонь з тернини і пожере кедр ліванський. І дійсно, Авімелех недовго поцарює, проявить себе не тільки як братовбивця, але також спробує взяти штурмом одне з міст єврейських і загине там безславно. Отже, можемо дошукуватися в цьому політичних певних моментів, але хотів, щоб ми перш за все звернули увагу на ці особисті, такі духовні моменти цієї байки, цього оповідання. Чи часом я не поступаю так, як цей сихемський люд? Вибираю собі якогось іншого пана, господаря, який має забезпечити мою безпеку, моє існування. Наслідок цього може бути моє знищення, тобто я досягну зворотнього ефекту. Замість жити можу померти. Тоді як Бог насправді є тим подателем життя. Це не очевидно через те, що ми маємо гріхи. Ці гріхи замилюють нам очі. Не очевидно, що Бог насправді може мене врятувати, є моїм визволителем і Спасителем. Ми маємо Духа Святого, який зміцнює нашу віру. І, власне, віра є цим шляхом, який дозволяє нам іти за Богом все ж таки, відрікатися від цих панів. Подивись сьогодні, може, ти покладаєш надію на якихось людей. Скажи: стоп, Боже, я покладаю надію на Тебе. Так, я з людьми співпрацюю, ми з ними йдемо вперед, але надію покладаю тільки на Бога. Він має царювати в моєму житті. Він має визначати пріоритети і цінності мого життя, а не хто інший. Навіть не я сам. Навіть не я сам. Тож, Господи, царюй над моїм життям, очищай моє серце, веди мене до спасіння. Нехай благословить вас Бог Всемогутній, Отець, Син і Святий Дух. Амінь.